Шановні глядачі, поки депутати Хмельницької обласної ради розглядають далі звернення, оминувши те звернення, яке не прийняли за поданням «Свободи», внизу активісти, які стояли на площі, заходять до приміщення Хмельницької обласної ради. Вони скаржились, що правоохоронці закрили двері і не впускали їх, але бачимо, що зараз вони вже прорвалися і йдуть. Попередньо активісти свободівці говорили про те, що вони будуть вимагати прийняття звернення у варіанті, який подала «Свобода». І якщо в разі депутати не приймуть, то вони будуть змушені зайти до приміщення і вчиняти радикальні дії. Зараз ми подивимось, що тут відбувається.
Я вимагаю з'ясування особи, яка вказана тут. Ви, правоохоронець, повинні це з'ясувати. Ну, вже з'ясувати. Спочатку хай з'ясують особа, яка ну, чекаю. Де з'ясувати? Не зараз, а вже.
Валік, я буду за тебе триматися, бо я
Я не агресивний, тому що до мене розпускають руки, а поліція...
Напишете заяву, ми проведемо розслідування і
На кого? Хай встановіть особу, на кого я буду писати заяву.
кажете, хто штовхав, як штовхав.
Ну то може ви пройдете, подивитесь, ні? Ну то давайте, все, дякую.
Як вас звати?
Яка різниця? Можете називати мене ветеринаром. Ветеринаром ви назвати. Йдемо, пройдемо.
Совісно, враховуючи.
Добросовісно, давайте пройдете зі мною. Що це? 20 років. Чому ви стали? Може ви пройдете зі мною, ні?
Да. Шановні, хвилинку уваги. Діло в тому, що нас пустили тут на вестибюль для того, щоб ми там на вулиці не мокли, ведемо себе чемно до певної команди.
Ні, давайте без команд.
До певної команди ведемо себе чемно, нікого не зачіпаємо нічого.
Давайте без команд.
До певної команди. Ми побачимо, як будуть голосувати.
Ні, ну чекайте, ми пішли вам на зустріч.
Звичайно. О, правильно. Буде команда вийти, ми вийдемо. Буде команда вийти, ми вийдемо.
Я не
А хто?
Ним?
Це ваші однопартійці, хто ними керує?
До певної команди.
Можна побачити людину, яка планує їхні дії. Пане Лопатовський, хто керує цими хлопцями і дівчатами?
А не стояла на вулиці, вони замерзли, вони знайшли
Хто є старший у них?
Ну, до слідчо оперативної групи.
Ладно, окей, все, давай.
Ви хочете звернутися з заявою?
Ну, я запитую.
Я повинен за поліцією бігати, чи вона за мною?
Активісти зайшли в приміщення обласної ради, але далі турнікету вони не проходять. Тут присутній начальник поліції, представники Нацгвардії. До активістів вийшли депутати обласної ради від «Свободи». Як ви чули, вони втихомирюють своїх однопартійців, просять їх не вчиняти якихось радикальних дій, вести себе чемно, і, як вони сказали, до певного наказу. Аргументували це тим, що будуть дивитися, як депутати будуть голосувати, і тоді, очевидно, що будуть приймати рішення про якісь більш конкретні дії.
Ситуація в тому, що ви хочете написати звернення, правда? Давайте ми візьмемо слідчу оперативну групу і ви напишете звернення.
Ні, давайте ви. Давайте беріть, я чекаю.
Де? Куди? Ви ж не йдіть нікуди. Віталій Юрійович, де у нас слідчо оперативна група? У нас є заявник. Покажіть, де. У нас є заявник, хоче заяву написати.
Зараз вони спустяться.
Добре, дякую.
Вони з попереднім заявником.
А, там, вибачаю, прийдеться почекати, є попередній заявник.
А у вас одна слідчо оперативна група?
Зараз тут, так, вони не можуть зайти.
А тобто викликати не можна ще одну?
А поділіться, яку заяву саме ви хочете зробити?
Що? Через те, що до мене якісь незрозумілі особи, які стоять за кордоном Нацгвардії, розпускають руки, мене штовхають зі сходів.
То ви хочете заявити на них?
Так, я хочу, як мінімум, щоб поліція встановила цих особ.
Угу. І що далі буде?
Далі буду, ну, типа, хай правоохоронці вчиняють якісь акти.
Угу. І представтеся, як вас звати, будь ласка.
А навіщо вам? Знати, як мене звати?
Просто я стрімлю.
Віталій звати.
Дякую.
Немає за що.
В першу чергу звертаюся до жителів і працівників агропідприємства «Пасічна». Щойно в сесійній залі було проголосовано питання стосовно звернення до Академії аграрних наук. Воно пройшло 63 голоси. Тобто хочу наголосити на наступному. Все залежить в першу чергу від тих людей, які ініціюють ті чи інші питання. Разом ми все зможемо. Тобто наше гасло одне з Майдану: разом сила! Разом сила! Разом сила! Разом сила! Хотів би наголосити, що воно піде, але ми будемо тримати на контролі. Вам щира подяка за те, що ви приїхали до міста Хмельницького, за те, що ви не байдужі, за те, що ви відстоюєте здобутки і ваш заробіток, вас і ваших сімей. Наступне, тут всі зайшли, хотів би наголосити ще чергове. Хмельницька обласна рада – це є власність територіальної громади всієї області. <clears throat> Я би хотів закликати всіх, оскільки дуже суперечливе питання стосовно репресій по нашим депутатам, воно в сесійній залі на даний момент не пройшло, тобто певні політичні сили не хочуть за нього голосувати. Але і в будь-якому випадку, оскільки це ми знаходимося в нашому спільному майні і враховуючи погодні умови, просив би всіх дотримуватись певного порядку. Нічого, не ламайте поки що нічого. Ні, ну це так до слова, прийде часом. От. То от на даний момент в мене вся інформація. Дякую, можу повертатися в сесійну залу.
Слава Україні!
Молодець!
Підтримаємо наших депутатів! Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх! Вас дуже погано чути! Слава Україні! Слава нації! Україна! Отак, нехай там депутати чують, коли будуть приймати рішення, нехай правильно голосують. Бо ми поки що в вестибюлі.
Поки активісти знаходяться у вестибюлі Хмельницької обласної ради, далі правоохоронці їх не відпускають. Ми підемо подивимося, що там приймають депутати. Тут бачимо купу нацгвардійців. Скільки саме їх невідомо. На початку засідання нам керівники правоохоронних органів повідомили, що є тільки поліції десь понад 50. Щойно ми дізналися, що тільки патрульних поліцейських є десь приблизно чоловік 40. І ще дуже багато нацгвардійців, але скільки саме невідомо. Ми піднімемося, зараз покажемо вам, що відбувається в сусідній залі. І зверху покажемо, скільки саме народу перебуває у вестибюлі. Тут погано видно, але видно, що заповнені вся вільна територія у нижній частині вестибюлю. Далі пропускного пункту, який нещодавно розтрощив один з депутатів, скажімо так, активістів не пускають. Тут теж, як ви можете бачити, присутні нацгвардійці, озброєні. А в залі
Тобто на сьогоднішній момент ми можемо сказати, що ні казначейство, яке повинно працювати і бути насторожі, це останній бар'єр, він просто відсутній.
депутати працюють у звичному режимі.
Правоохоронна система не може за всіма бігати, у них немає можливості, ви бачите, Служба безпеки тож піймала нашу. Як ми можемо довіряти, якщо незрозуміло якої причини? Зняли начальника охорони, перевели, поставили незрозумілу людину, незрозуміло, хто його рекомендував, він за 5 місяців роботи він вже пійманий на хабарі на комунальному нашому підприємстві, що вимагав хабар. Тому питання до тих звітів нам треба повернутися назад. Я хотів би, я сьогодні емоційно вже виступав, я хочу побачити, тому що я ще буду говорити по 17 року, щоб ми вернулися в русло інтересів роботи нашої області, щоб ми кожну копійку не виділяли. Я завжди критикую, тому що ніколи не буду сьогодні Сергій Адамович не відповідав на питання, що 35 мільйонів ми повернули назад. Я вам сьогодні казав, що це, подивившись, як використаються кошти, я вже не такий категоричний, в свій час це око знімав будь-кого, такі кількість вертається назад до державного бюджету.
Як ми бачимо, тут депутати працюють у звичному режимі, тому я запрошую всіх глядачів, які дивляться нас на сайті є, дивитися пряму трансляцію самого засідання.
Але, можливо, вони праві, і керівники, які вернули цю людську копійку назад в бюджет, чи вони просто покупляли телевізори, холодильники, чи заплатили собі заробітну плату.
І якщо тільки буде якась надзвичайна ситуація, ми відновимо трансляцію на Фейсбуці. Слідкуйте за нашими повідомленнями і запрошуємо вас ще раз дивитися трансляцію засідання на сайті є.
Тому, шановні друзі, я призиваю всі комісії, що давайте ми вернемося, як то кажуть, на початок, що ми почнемо працювати більше комісій.
Поки робимо паузу в трансляції на Фейсбуці.